Допомагали рятувати поранених, відвозити людей у безпечні місця не лише медики, які рятували їх у лікарнях, а й самі правоохоронці. Перед зі мною Андрій Зеляк, правоохоронець, який тут був під час несення служби і сам був поранений під час цієї ракетної атаки. Отже, Андрію, розкажіть, будь ласка, як ви зараз себе почуваєте і як це з вами сталося?
Ну, зараз почуваю вже все добре, дякую. Вчора, суботу, неділю, а і під час військового стану поліція Чернігівщини забезпечує охорону публічного порядку в посиленому режимі. Враховуючи, що субота, неділя, ми збільшуємо кількість нарядів, тим паче центр міста, свято було Спас, люди почали сходитись до богослужіння в одну, другу, іншу церкву, і ми, відповідно, несли службу. В 11 десь 20, приїхавши сюди перевірити несення служби, <clears throat> через 8 хвилин після того, як почалася повітряна тривога, працівники поліції в нашому драматичному театрі почали людей голосно командами спускати до підземного сховища, тому що тут є якісне підземне сховище, і коли звучить сигнал повітряної тривоги, відповідно ми здійснюємо ці заходи. Через 8 хвилин після початку даних сигналу повітряна тривога був вже прильот, і всі люди, які знаходились біля драмтеатру, мається на увазі біля центрального входу, і були поміщені до підземного входу, вони залишились живі. А так таких людей було близько 100 чоловік. Всі інші, хто не захотів спускатися, вони пішли в інші місця, в парки, такі інші, або сідали в автомобілі, їхали. Цей час, коли трапився <clears throat> приліт ракети, ми виявили багато поранених. Проїжджали повз швидка допомога. Військові тут, які перші стояли, вони запросили першу цю медичну швидку допомогу заїхати, забрати потерпілих. Але люди, які були в церквах, прогулювались по валу, вони почали сходитись в це місце до драмтеатру і дивитися. Наше завдання було надати їм або сховище, або повідомити про те, що є велика вірогідність того повторного прильоту ракети.
Як вас поранили?
Я в цей час проходив по вулиці, йшов до драмтеатру, <clears throat> коли почалася тривога. Ну, скажімо так, зайшов до магазину, і в цей час відбувся прильот. Почав телефонувати хлопцям. Хлопці сказали про те, що люди всі спускаються до... Ну, перед тим, як був прильот, зателефонував хлопцям. Хлопці почали говорити про те, що вони здійснюють евакуацію людей до підвалля, а потім був прильот. Перебуваючи в магазині, отримав осколочне поранення, але Скажімо так, якісно спрацювали працівники даного закладу, тому що вони відкрили запасний вихід. Там поряд було також бомбосховище. Люди, які були не вражені, вони спускались до бомбосховища. Всім іншим біля з тильної сторони даного магазину ми надавали першу допомогу і відповідно спускали до сховища.
Я бачу, що у вас пошкоджено обличчя, рука, так?
Так, є. Ну, це правою стороною стояв до, скажімо, підвіконня, коли трапився приліт і з хвилею, я так розумію, була нанесені тілесні ушкодження. Після чого <clears throat> десь хвилин 20-30, коли вже тут перші поранені були відвезені до лікарень, ми почали евакуаційні заходи, тобто поряд тут пожежна частина, ДСНС, відповідно, міський відділ поліції, тобто до участі в ліквідації наслідків було залучено дуже багато поліцейських, ДСНС, працівників інших спеціальних служб, Служба безпеки України. Тобто, ну, практично через 15-20 хвилин ми тут уже брали участь у ліквідації всіма службами.
Я бачу, у парку зараз намет поліцейський, туди підходять люди. Що це таке і для чого він?
Ми його розвернули вчора ще після того, як трапилась дана подія, для того, щоб документувати даний вид злочину. Ми займаємося обходом всіх приватних будинків, фізичних особ, підприємців, які мали свій бізнес в цьому районі. Ну і все пошкоджене майно, квартири ми відточковуємо, тобто ми проходимо, беремо заяви на як потерпілих. Багато тут стояло машин вчора припаркованих, які також пошкоджені. Тобто ми займаємося прийомом громадян і відповідно приймаємо заяви, ті, які постраждали від наслідок вчорашнього обстрілу.
Я дякую вам дуже, Андрію. Дуже вам дякую за те, що допомагали пораненим, за те, що витримали це все.
Дякую вам.